Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. сто дев'яносто лайків ви знову ж таки набрали на попередній серії порівняння двох кейсів. Куди ви поспішаєте, я не розумію. На балансі в мене вже, друзі, п'ятнадцять тисяч донаточки. Ось туточки бачимо його. Заходимо в кейси, бачу, що частенько пишете в коментах порівняти братва та незламні. От сьогодні ми і порівняємо ось ці два кейси. сто сімдесят п'ять лайків під цим відео виходить наступна серія порівняння якихось кейсів. А яких це будуть кейси? Напишіть в коменти. Наприклад, кейс розгін і донатний. О, для прикладу. Будь ласка, залишай свій комент, вподобайку протискай і на YouTube підпишись. А давайте тоді почнемо із мого промокодуку. Натискаємо чотири квадратики, введіть промокод, ставимо хештег і пишемо маленькими yevchenko. Написали і підтвердили. Отримали шість досвіду, тридцять п'ять тисяч валюти, а також, друзі, ви отримаєте ось такий скін. Зараз я вам його покажу. Ем, так, ось такий скінчик ви будете отримувати зовсім скоро, як тільки мій кейсик додадуть у гру, і, відповідно, теж буде відосик, можливо, порівняння свого кейсу з якимось іншим, можливо, просто відкриття свого кейсу. Коротше, це вже буде тоді, вже як кейс буде у грі. Скачуйте гру на ваш телефон, під відео посилання на офіційний сайт, поки що гра недоступна в Play Market, але вона зовсім скоро, незабаром з'явиться там. Поїхали тоді. чотири квадрати, магазин п'ятнадцять тисяч, значить нам можна по дванадцять п'ятсот п'ятдесят витрачати. Окей, поїхали, значить, подивимося, що ми можемо вибити з кейсу братва. Так, Роллс, Мерс, Мерс, Коломойський. А, скільки це? п'ять мільйонів. Ого, бі ем ве ікс п'ять ем. А слухай, тут не, ну, тут Лада по-любому зараз нападає дуже багато. А, давай тоді почнемо із нього. дванадцять... А, почекай, а як я так рахував дванадцять п'ятсот? Ні. О, двісті п'ятдесят сходу. Почекайте, по сім, по сім п'ятсот п'ятдесят. Не, щось я дав трошечки дроту. Ну, я математик ще той. Тобто, сім п'ятсот тре... Другий прокрут, та ну нафіг. Б Х ікс п'ять М, що? Я шокований. Це, це що за... Бля, Роллс, Кулінан! Третій ма... Прикинь. Ладно, поїхали. Слухай, мені здається, що по одному такому прокруті сто п'ятдесят. Що по одному прокрутику випадає більше цікавих речей, ніж коли ти крутиш. Давай ще тоді. Давай покрутимо, мабуть, іще разів п'ять, подивимося. Просто для експерименту. п'ять досвіду. Ну, нормально, поїхали далі. З... У, галицький хижак. Там є... Ну, слухай, тут, до речі, машини дуже непогані.
Скільки вона коштує, що вона мені так часто... Почекай. бі ем ве ікс п'ять ем. Ну добре, давайте, <laughs> давайте тоді вийдемо вже і будемо кричати. Я що? В що? Окей, Лада, окей. Я в що, що? Я в шоці хотів сказати. Лада, ну ти що? Так, двісті... Так, слухай, може ще п'ять мільйонів випасти тут. Ого, Лада, Лада, добрий день. Це що за кейс? Просто. Мерсик, друга м... Я в шоці. А що так сипле? Давай по сім. О, от зразу переходиш тільки на велике відкриття. Лада, лада. п'ятсот тисяч. Добре. Ой, лада. От, от я не знаю, як це працює. Коли ти... Опа, мільйончик, мільйончик. Коли крутиш по одному, по, по одному, випадає більше. Коли переходиш на сім на десять, взагалі... Скільки ця беха коштує, я не розумію. Скільки вона може коштувати? Я в шо... Ще й Коломойський! Попередній так відосику ви писали, що там я пропустив скін діда. Коломойський, да ну нафіг. Немає. Так. Пацани, ну... Ні, то було п'ятсот тисяч, не п'ять мільйонів. <laughs> п'ять лямів! Просто зразу сходу. п'ять мільйонів. Сюди. На базу. Так, п'ятсот тисяч. Нормально. Ну, лади, це окей. Мені цікаво, скільки ця беха ікс п'ять ем коштує. Мільйон. Ем, нормально. Так, Галицький ланцюг. Вже немає мі... Уп, кепка козак. Не падала, по-моєму. п'ятсот тисяч. Нормально. Так, ще декілька. Мерсик, Бенц, по-моєму, ця вже була. Купешка. Купешка вже падав. А хотілося б Ролсіка, звичайно, але... Блін, останній прокрутик, так? Так, останній. Але слухай, ну, непогано сипонуло. Окей, ідемо далі. Тут ми можемо вибити, друзі, гелік, Ford Mustang, гелік дуже файний тут. Ford Raptor і скіни. Давай поїхали. Зараз швидесенько крутонем, подивимося. Ай, дві машинки пролетіло. Поїхали далі, другий раз. Ну, п'ятнадцять досвіду. Ну, слухай, по-моєму, братва поки що один із топ. Гелік був. Давай по три. Немає.
Мустанжик, сюди, віпочка і мільйон. Ніфіга собі прокрутик! Я це навіть заскріну, братульончики. Ви шо? Це взагалі якась сила. Так. Цей теж сипле прям нічого собі. Це просто окуп. п'ятсот тисяч прапору. Давай по сім. Гольф. Ну, слухай, окей. Гольф, гольф. Досвід. Поїхали далі. Так, хотілося би, платину віпочка, це прочудово, але хотілося би скінчик. Хоча би один скінчик. Поїхали. Так, нема нічого. Volkswagen. Ну, слухай, давай швидесенько вже відкривати, не затягувати то все діло, щоби постаратися. Оп! Олена Зеленська. Сюди! Нормально, нормально. Але треба з пана Зеленського. Ford Raptor є. Гелік і... Гелік не випав ще. І скін Зеленського теж не випав. Форд знову повторочка. Капець, скільки Фольксвагенів, я в шоці. Угу. Платин. Так, давай по одному. От реально просто для експерименту подивимось. Може реально, коли ти крутиш по одному, то шанс... Ладно, ну сто тисяч теж непогано. Скін Зеленського. От просто скін Зеленського вже двічі пролетів він. Двічі по, по сто ка. Угу. сто п'ятдесят ка, і там уже був мільйон і гелік. Слухай, мені здається, що може, може бути. сто ти, та слухай, а що так багато грошей дає? двісті п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Я в шоці. <gasps> Мустанжик пролетів. Платину віпочка. Прекрасно. Сільвер. Ну, слухай, нормально, нормально. Так, платинові. У мене, походу... А, ні, все нормально. Думав, навушники розрядили, що звуки перестав чути. сто п'ятдесят. Так, і ще декілька. Слухай, слухай, по-моєму, по... М. Але просто грошей. А що тут реально сто найменше? Ні, п'ятдесят, а мені п'ятдесят, ну, дуже рідко падало тут. сто, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Досвід. Ну, слухай, окей. Досвід теж, в принципі, нормально. Опа, сюди пів, пів лімончика так на базу капнуло трошечки. Недумано. двісті п'ятдесят. Та я не розумію, чесно. Це, це якийсь підкрут. Ну, до Зеленського. От хотілося б Зеленського. Скін класний. Дуже круто він зроблений. Немає, на жаль, так? На балансі триста сорок п'ять мільйонів. Зрозумів. Значить, телепортуємо сюди, бамс, і викликаємо ми машиночку. Транспортний засіб. Що ми вибили? Бенц купе. А, давай Беху ікс п'ять ем сюди.
Але ж як воно шикарно виглядає, глянь. Опа. Слухай, я не знаю, чи вона дорога, дорога. А ну. Мільйон чотириста сорок. Ну, слухай, їх, по-моєму, хай, хай, ця залишиться. Мерс, Мерс купе теж випав. Зараз я його подивлюся швиденько. Так, управління транспортом. Так, Bugatti, Ford Lambo, Porsche, Ducati, Ferrari Lambo, от Беха, Mercedes-Benz купе. Давай купешечку сюди заспавним. От. Але це, бачите, з двома дверима. Ну, чотириста п'ять тисяч продаємо. В принципі, гарно виглядає, але, друзі, не коштує він, на жаль, своїх грошей. Так, і ще отут є ікс п'ять ем і ось тут Mercedes-Benz ві сто двадцять чотири. Що це? А, це старенький. Так, тобто, ну, Беха, оце ікс п'ять ем доволі непогано. Ну, тут, в принципі, зрозуміло, що стареньке. Так, а ну почекай, е, нагороди. Так, Volkswagen Ford, Skin, Лада, Лада, Лада. А я ж, по-моєму, не пропустив, так? По-моєму, не пропустив. Зараз, зараз подивимось. Кепка Козак, Лада, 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 Мерс-Бенц В, купешечки. Окей. Так, друзі, від вас сто сімдесят п'ять вподобаєчок. І напишіть в коментах, які наступні два кейси зрівняти. Беха реально топова. Ще й, а до речі, давайте скін Коломойського приміряємо. О. А ну. Хай-яй-яй. А що він як в житті? Я не поняв. Що за красавчик? Лайк, підписочка на мій YouTube канал. Бачимося з вами вже зовсім скоро. Ну і швидесенько лайки збираємо, порівнюємо наступні кейсики. На зв'язку Славко Євченко. Побачимося в наступному відео порівняння двох кейсів.